У Євангелії записано такі слова Ісуса Христа. Коли ти молишся, не роби це як лицеміри, які стоять на роздоріжжях і моляться на показ. Вони вже отримують свою винагороду. Для того вони моляться, аби люди побачили їх і сказали про них, які вони побожні. Але ти, коли молишся, то принеси молитву твоєму Отцю в тайні. Зайди в кімнату свою і закрий двері за собою. І принеси молитву твою Отцю Небесному в тайні, щоб Він, побачивши те, що ти приносиш йому в тайні, віддав тобі явно. Про ці слова Господа Ісуса Христа священники, як правило, нічого не кажуть. Вони показують лише один бік молитви, молитву загальну, молитву церковну. Чому? Для того, щоб люди більше ходили до церкви і таким чином церква розвивалася. Це є добре, коли церква розвивається, коли люди ходять до церкви, але не зовсім добре, якщо вони ходять до церкви, моляться в церкві, але не мають домашньої молитви. Тобто не виконують цю заповідь Ісуса Христа, про яку я сказав. Якщо така людина, яка вдома не молиться, а приходить просто до церкви, то вона просто не буде готовою до того, щоб прийняти ті Божі дари, які у святих тайнах церква їй хоче дати. Вона не має вдома духовного життя. Вона до того не готова, вона думатиме, що головне, аби одяг був дуже добрий, аби не принизити себе тим, що одяг у неї є гіршим, аніж у когось, хто стоятиме поряд. І у таких випадках людина як приходить до церкви, далекою від Бога, так і йде із церкви далекою від Бога. Чому? Тому що домашнє її життя зовсім не схоже на церковне. Її життя поділяється на дві половини, зовсім не схожі одна на іншу. І все це пов'язано з тим, що не виконується одна з головних заповідей Ісуса Христа. Коли молишся, принеси Отцю Небесному в тайні, аби Він віддав тобі явно. Яка ж молитва важливіша, церковна чи домашня? На мою думку, важливіша домашня молитва. Чому? Я наведу вам такий приклад.
Коли одного разу я був у Почаєві на скиті, тобто на цвинтарі, там, де поховані почаївські монахи. То було дуже давно. Там був похований Амфілохій Почаївський. І біля його могили місцевий екскурсовод розповідав про те, що, мовляв, було там з рік тому чи 2 роки тому. Така екскурсія із Донецька. Приїхали діти із дорослими, можливо, з учителями. І от ті діти всі почали гавкати, м'явкати. Біля цієї могили виявилося, що всі вони одержимі злим духом. Ніби дорослі є воцерковлені, які їх привезли, а діти самі вели життя далеке від Бога. І таким чином цей приклад показує, що така церква неефективна без домашньої молитви і без домашнього християнського життя. І другий приклад. Колись мені доводилося бачити на відео старообрядців у Сибірі. То є старообрядці, які живуть взагалі без священників. Вони живуть у відриві від цивілізації, але в них є домашня молитва. І от тих маленьких діточок, тих старообрядців, я побачив, і неможливо на них було дивитися без сліз, тому що це були ангели у тілі. А тепер пригадаємо притчу Ісуса Христа про весільний одяг. Пригадаємо, що на банкет Отця Небесного скликали слуги багатьох людей, і тих, яких кликали вони в першу чергу, вони виявилися недостойними цього, вони всі відмовилися. Тоді слуги прийшли на роздоріжжя і кликали калік, сліпих, глухих, кульгавих. І ті люди прийшли на бенкет Отця Небесного. Так само і зараз у наш час ми бачимо, що люди, які мають якісь проблеми, вони скоріше навертаються до Бога. Але у цій притчі є один важливий епізод, який ніхто добре не пояснює. Це епізод із тим чоловіком, який прийшов на весільний бенкет без весільного одягу, тобто в своєму одязі. Він відмовився одягати цей весільний одяг і вирішив сісти за стіл у своєму старому одязі. Що це означає? А означає це те ж саме, що ми приходимо до церкви без домашньої молитви. Тобто ми приходимо до церкви не готовими до того. І таким чином уподібнюємося до цього чоловіка, тому що ми не готові прийняти дари Святого Духа, але навпаки, приносимо до церкви дух світу.
І саме через брак домашньої молитви, а відповідно і через брак духу християнства у домашньому житті українців, про інші народи я навіть не говорю, відбувається процес духовного занепаду, найперше посеред молоді та людей середнього віку. А відповідно відбувається занепад країни, адже чим менше духу християнства, тим більше тяжкого гріха, і чим більше тяжкого гріха, тим більше нещастя приватного та загального. Коли археологи розкопали Геркуланум, накритий лавою вулкану Везувій, то там виявилося законсервованим тогочасне сьогодення римлян-язичників, їхній побут, їхнє мистецтво, тобто їхні мозаїки. І приблизно на 40% їхнім мистецтвом були міфологічні сюжети, а приблизно на 60% це були сцени найогиднішої розпусти. І саме ці сцени свідчать про те, що було б зі світом у тому випадку, якби Христос не приходив на землю. Ці сцени римляни-язичники та язичники інших народів не вважали чимось таким, що виходить за межі їхньої моралі. Адже у їхніх міфах їхні боги також були розпусниками, збоченцями, педофілами. І якщо ми прочитаємо Талмуд, то виявиться, що юдеї, які раніше дотримувалися закону Мойсея, так як написано це в Торі, у добу пізньої античності потрапили під вплив моральної вседозволеності язичників. До речі, це в автоматичному перекладі скрін із юдейського ресурсу, тому ніякого антисемітизму тут немає. А пов'язано це із тим, що юдеї почали змішуватися із язичницькими народами, особливо після 70-го року нашої ери. У відповідну добу християн було ще дуже мало, і античний світ ділився практично на дві нерівні половини. Величезна половина – це язичницька, і маленька половина – це юдейська. І ця юдейська половина морально розчинилася посеред язичників та їхніх моральних стандартів. Таким чином, навіть у тому випадку, якби поступово народи Європи та Близького Сходу перейшли від язичництва до юдейської віри, тенденції до чого простежуються у Хозарському каганаті, то це не врятувало б світ від морального колапсу. А як відомо, вслід за моральним колапсом завжди йде і фізичний колапс суспільства.
Ви можете запитати, а чому ж цей язичницький світ не був знищеним Богом раніше, адже він існує протягом тисячоліть? Відповідь полягає в тому, що, наприклад, той же античний світ не завжди перебував на рівні такого глибокого морального занепаду, як на початку нашої ери. А також у тому, що багато язичницьких цивілізацій більш давніх часів загинуло внаслідок падіння моралі, наприклад, цивілізація Содому й Гомори. Також візьмемо до прикладу народ археологічної культури Моче, який мешкав на території сучасної країни Перу. Культура Моче датується періодом від 1 до 7 століття нашої ери включно. Стільки ж часу існувала їхня цивілізація. Якщо поглянути хоча б одним оком на її старожитності, які я навіть вам не можу показати, хоч інтернет ними переповнений, то побачимо, що цей народ знаходився на самому дні морального падіння. Це було щось подібне до Содому й Гомори. А разом з тим письмові пам'ятки свідчать про те, що в народу Моче також був державний закон і закон дуже суворий. За дрібні правопорушення відрізали носа, руку чи ногу. Тобто у них була дуже сувора дисципліна, але не було ніякої моралі. Ремесла у них були розвинуті на високому рівні, і дороги вони будували не гірші за римлян, і навіть кращі, аніж ті, які Зеленський будував перед війною на півдні України. То чому ж ця культура зникла? Учені стверджують, що протягом 3 десятків років тут йшли безперервні потужні дощі, які зруйнували іригаційну інфраструктуру країни. А потім почався період посухи і, відповідно, голоду. Ослаблену таким чином цивілізацію завоювали сусідні народи. А тим часом у доколумбовій Америці були й такі культури, де стандарти моралі стояли значно вище, наприклад, культура майя. Тут, наприклад, чаклунство та статеві збочення переслідувалися смертною карою, тоді як дрібні правопорушення не каралися. І народ майя існує вже досить тривалий період, починаючи з 300 року до нашої ери, коли сформувалася його культура, і до нашого часу, коли налічується понад 6 мільйонів його представників. Сучасна європейська цивілізація практично відмовилася від християнства.
Погляньте на представників інших релігій, на буддистів, на мусульманів, на юдеїв чи інших. Усі вони пишаються власною релігією і таким чином змушують загал рахуватися зі своїми релігійними переконаннями. І лише християни, тобто більшість християн, соромляться своєї релігії. Чому таке відбувається? А тому, що демони не спокушують до цього нікого, окрім християн, яким вороги їхньої віри навіяли таку ілюзію, ніби бути віруючою людиною – це не престижно, це якась відсталість. А знаєте, чому Бог допустив існування ісламу? Чому Бог допустив, щоб юдаїзм зберігся до нашого часу? Тому, щоб адепти ісламу та юдаїзму власним прикладом показували християнам, як вони повинні триматися своїх християнських звичаїв та своїх християнських переконань. Пригадайте слова Ісуса Христа: «Хто посоромиться мене перед родом цим лукавим та перелюбним, того і я посоромлюся перед Отцем моїм Небесним». Більшість християн, і, на жаль, це абсолютна більшість, не виконують цю заповідь Божу і соромляться визнавати свою віру. Наприклад, вітаються чужоземним вітанням «Добрий день» та бояться сказати замість цього «Слава Ісусу Христу». Чомусь секуляризація не зачепила ані іслам, ані юдаїзм, але зачепила лише християнство. Ви не задумувалися над таким питанням? Чому в секуляризації існує такий вибірковий підхід до релігій? Одні мають право жити без секуляризації, а інші такого права не мають, аби, мовляв, не образити почуття атеїстів та представників інших релігій, показуючи, що ми не такі, як вони. І їм це можна бути не такими, як ми, та показувати, що вони не такі, як ми, а нам це заборонено. То що б таки сталося із нашою планетою, якби Христос не приходив на землю? По-перше, не було б ані Адажіо Альбіноні, ані страстей за Матфеєм Баха, ані якогось іншого християнського твору Йоганна Себастьяна Баха чи Фрідріха Генделя, що являють собою вершину їхньої творчості. Не було б і пісні Аве Марія Шуберта, яку так вражаюче виконував Робертіно Лоретті.
Не було б меси Марцела, написаної князем музики Джованні Палестріною, не було б григоріанських хоралів та багатьох інших музичних шедеврів класики, написаних на християнську тематику і в християнському дусі. Не було б Сікстинської Мадонни Рафаеля, не було б чудотворних ікон Пресвятої Богородиці та чудових різдвяних полотен живопису, не було б божественної комедії Данте і знедолених Віктора Гюго, не було би церковних дзвонів, божих храмів у візантійському стилі та величних готичних костелів. Всього цього не просто б не було, але й жодна людина на планеті не мала б жодного уявлення про те, що може існувати щось подібне. Людство б не мало жодного уявлення про Бога та про те, що людський дух може піднятися так високо, аби споглядати Бога духовними очима. Людство б не мало жодного уявлення про існування Божої благодаті, тобто дару божественних енергій. Не було б християнської моралі, і мало хто із людей розумів би, що є злим, а що є добрим. І те, що зараз відбувається у світі, це процес стирання усіх життєдайних джерел християнства. Храми мало де закривають і мало де руйнують. Християнські музичні шедеври й надалі виконуються, музеї відкриті для відвідувачів, дзвони ще не заборонені, але чомусь наша молодь це все майже не знає, вона цим не цікавиться, а коли навіть щось із цього знає, то не помічає. Тобто, якщо охопити поглядом усе те, пов'язане безпосередньо з християнством, без чого людство б стало неймовірно бідним і навіть приреченим на зникнення, то для нашої молоді це все практично не існує. Навіть та ж юдейська молодь, вона, окрім глибинного знання юдаїзму, все ж краще ознайомлена із християнським мистецтвом, аніж наша номінально християнська молодь, яку держава та суспільство годують сатанинською рок-музикою і далеко не християнськими шкільними програмами та відповідним до них вихованням. Отож і не дивно, що в християнських країнах рівень моралі посеред молоді падає так низько, що його тепер можна порівнювати лише із рівнем моралі Геркуланума та народу культури Моче, а також із Содомом та Гоморою.
Отож глибинна християнізація Україні справді необхідна так само, як ковток свіжого повітря. Ковток свіжого повітря потопаючому, аби він знайшов сили в собі випливти на поверхню води. І кожен із нас мав би розуміти, що така глибинна християнізація України ніяк неможлива, якщо ми не почнемо будувати свою державу за християнськими мірками, насамперед вимівши секуляризацію на смітник історії раз і назавжди.